Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у четвер, вісімнадцятого вересня. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, в першій частині це і державний великий візит Трампа до Великої Британії, заяви короля Великої Британії, підготовка зустрічі президентів Зеленського і Трампа, ну і моменти, які показують, яким чином Росія нервово реагує на ці всі процеси. Ну і, звичайно, лінія бойового зіткнення, а військові аспекти, ну, їм традиційно вже в третьому брифінгу ми присвятимо більше часу. А в, наприкінці там спілкування я ж сказав про ці занепокоєння в лапках росіян, і є питання стосовно заяви, поки що не було реакції. Побачимо сьогодні Маша ця Захарова щось там буде розказувати. Це офіційний рот лаврового коня Путіна. Стосовно бажання пана Навроцького розмістити на території Польщі ядерну зброю. Я там, ну, якби сарказм такий, я думаю, що дуже все серйозно. І з тим, що вони навчаться збивати дрони. Сьогодні начебто їх польська військова делегація до Києва приїздить і будуть говорити, яким чином почати ці навчання для поляків в плані протидії російським дронам, оскільки в Україні, звичайно, найбільший досвід в цьому питанні в світі. А от коли я говорив, що важливо, і давайте з, якраз з Польщі розпочнемо наше друге спілкування сьогодні, так, абсолютно, бо на тлі всіх заяв і обіцянок, і, до речі, тиску самого Трампа відносно закупівлі нафти а, і газу в Російській Федерації, абсолютно міністр енергетики Польщі закликав країни Євросоюзу припинити імпорт російської нафти вже до кінця наступного року, щоб повністю перекрити фінансування російської військової машини і допомогти Україні закінчити війну. Риторика хороша, абсолютно, тільки до кінця двадцять шостого року, ну, виглядає все одно, що ще рік вони будуть допомагати. Давайте так тепер е, перефразую, допомагати фінансувати російську військову машину і не допомагати в цьому ключі України закінчити війну. Якби думка хороша, але швидкості абсолютно не дотичні до ситуації. Але тим не менш, якраз лист був ним написаний, і він розіслав це іншим міністрам енергетики Євросоюзу одразу після того, як оці дрони поприлітали в Польщу. В свою чергу, президент Польщі заявив, що країна сподівається, як я вже сказав, на ядерну зброю. Побачимо, як воно буде, бо насправді там ще є момент про стіну з дронів, яку так само заявляє Європа, але все одно за допомогою технологій, яка пройшла бойове випробування в Україні. Тобто також мова про укріплення кордону Польщі і зміцнення обороноздатності цієї країни в цілому. При тому, що заяви Трампа до Польщі теж, можна сказати, трошечки тріщину дали у сприйнятті Сполучених Штатів, їх рішучості в захисті, в сприйнятті польськими громадянами. Тут одразу все заміряли, я маю на увазі соціологію, навели, бо в Польщі абсолютна більшість громадян відкинули припущення Трампа, ну і проросійських місцевих політиків про випадковість російського удару.
Політики назвали інцидент навмисною дією Москви. Тобто більшість поляків не вірять, що вторгнення десятого вересня було випадковим. Майже вісімдесят два відсотки. Друзі, ну це тотальна перевага. Тут відкидають таку можливість, тоді як лише десять з половиною відсотків згодні з припущенням Трампа, ну читай Путіна, Лукашенка і місцевих проросійських політиків. От вам знову ж таки ядро виборче та, в Польщі. Вони згодні з цим припущенням, що це могло бути ненавмисною дією. Ще сім відсотків, ну майже вісім сказали, що дуже важко їм відповісти на запитання, при тому, що висловлювання Трампа, який припустив, що інцидент міг бути помилкою, дійсно викликало дуже серйозну критику в Польщі. А оце опитання виявило відмінності у сприйнятті інциденту серед прихильників різних партій. Тобто оці вісімдесят відсотків це якраз партії, в тому числі і «Право і справедливості», в тому числі. А от ті, хто став на позицію Трампа, це Конфедерація, це ті, що жовтожилетники, оці, що проти допомоги Україні. Громад... Там вісімнадцять відсотків таких, громадянська коаліція сімнадцять відсотків, нова лівиця сімнадцять відсотків. Так що те, щоб ми розуміли з вами, які там політичне тло на сьогоднішній день. Ну і е, якраз от е, Польща ще одні розмови почала чи відновила. А, ну, з одного боку, вони спочатку казали, що ми проти, потім сказали, що ми за, але це як вирішить НАТО. Але якраз тут дійсно зараз поляки пхають цей момент після от вторгнень російських безпілотників в Польщу і в Румунію, а пхають розмови про створення якраз безпольотної зони над Україною. Абсолютно для захисту від подальших провокацій з боку Російської Федерації, але є тут моменти, і от, як то кажуть, політична воля, та, тобто нерішучість і якісь військові недоліки, які є сьогодні в західному світі, становлять очевидні перешкоди, бо якщо Україна попросить, от як кажуть, це Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, каже, якщо Україна попросить нас збивати дрони над її територією, це насправді буде вигідно для нас. Ну, безсумнівно, про це говорить весь час президент Зеленський, ну це очевидно так само, якщо у вас є збройні сили, вони повинні, як то кажуть, не, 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 не стояти в серванті, а якби бути збройними силами і мають проходити тренування не, не там на PlayStation, та, як от жартують про наших футболістів, які тренуються в PlayStation, а проходити тренування в реальних бойових умовах. Ну і ще раз Сікорський додав, що рішення має бути прийнятим разом з партнерами по НАТО і ЄС. Але на думку от аналітиків, політичні виклики для запровадження країнами НАТО такої безпольотної зони, вони значні, а технологічний розвиток всього, що от відбувається на нашому театрі бойових дій з двадцять другого року, також ускладнюється завдання з їх військової точки зору. Якщо західні союзники України все ж візьмуть на себе зобов'язання захищати український повітряний простір, то це створить абсолютну дилему. Якщо їм не вдасться зупинити російські дрони, ну це, <laughs> очевидно, буде безсиллям НАТО.
А якщо вони перехоплять їх за допомогою дорогих ракет, то єдиного реального варіанту з їх поточними оборонними можливостями це швидко вичерпає арсенал. Але тут є третій елемент, на якому наполягає якраз Україна, тобто навчання роботи з тими засобами, які недорогі, але які є плюс-мінус ефективні, якими користуються українські захисники неба. Ну от ці заходи, ці засоби, вони ж переважно більшістю західного походження. Просто є вони, їх треба масштабувати, виробляти і навчитися ними правильно користуватися. Бо е, підняти літак, ну, в цьому розумінні виглядає найпростішим, ну, тому що там є навчені пілоти, літаки споряджені, тобто підняли, починають кидати ракети, але потім починають рахувати гроші. Звичайно, що нічого дорожче за життя людини немає, то, як сказав пан Навроцький. Але ракети теж, вони ж не безкінечні, вони мають таку властивість закінчуватися. Так само, як і гроші на виробництво цих ракет. А, і ще один елемент, теж польський. А, те, історія, пам'ятаєте, з цим дроном, який запустив громадянин України і громадянка Білорусі над урядовим кварталом. Йому двадцять один, їй сімнадцять, не знаю, чи вони, вони там пояснюють, що вони бавилися і там хотіли якісь зйомки провести там для своїх блогів. Ну, закінчилося це тим, що цього хлопця, українця, який запустив дрон над урядовими будівлями, вже з Польщі депортують. А, при тому, як місцева преса повідомляє, прокуратура ініціювала його депортацію і заборону на в'їзд до Польщі і е, інших країн Шенгенської зони на п'ять років. Крім того, цей українець, цей хлопець погодився сплатити штраф у розмірі чотири тисячі злотих за порушення там відповідної статті закону про авіацію. А ця білоруска, яку теж затримали за запуск дроном, вона, типу, була свідком справі, вона ж не керувала дроном, вона поруч стояла, то її відпустили. А, інцидент, я просто нагадаю, хто не чув, п'ятнадцятого вересня був, тоді от ці двоє керували дроном, ну, виходить так, що українець керував дроном над палацом Бельведер. Чому Бельведер? Бо це тимчасово, ну, це тимчасова резиденція сьогодні президента Польщі, він просто переїхав туди жити. Тобто це якби наш президент переїхав жити в Маріїнський палац, от десь приблизно так. Але, ну, Навроцький, знаєте, як то кажуть, <laughs> захотів е- шиканути. Та, ну і плюс там же ж урядовий квартал так званий, і оцей дрон там літав. І служби державної охорони повідомили, що безпілотник по факту загрози не становив, він реально був просто побутовим, але хто знає, для чого він там літав. Чи просто блоги знімати, чи, можливо, просто зняти конфігурацію там чогось, що є всередині між цими будинками, як варіант є. Так от, повертаючись до цієї дронової історії, яку якраз поляки хочуть чи пропонують все ж таки зробити, стіну дронів. Європа дійсно хоче використовувати українські технології. І якраз ми бачимо з вами, що ця вразливість, яку продемонстрували підрозділи НАТО, ну і це, це захист від цих дронів, Москва може цю вразливість використовувати надалі, а що їм забороняє? Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель от якраз закликав столиці країн-членів ЄС використовувати кошти ЄС для закупівлі систем, спільної закупівлі систем, які добре себе зарекомендували в Україні. Можливо, це і буде ще один елемент, який там зайде в український оборонно-промисловий комплекс, наше виробництво дронів і дронового захисту. Побачимо. Дуже важливий політичний е, вчора епізод відбувся, друзі. Е, ну, можна так сказати, що ніколи раніше цього не було. Так. А Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство України з Великою Британією. Ну, на якому рівні, дай Боже, подробиці ми незабаром будемо бачити з вами, але ж ви ж самі вже чули, що казав король Великої Британії. Очевидно, що це з його теж участю ця угода була зроблена. Угода передбачає, зокрема, суттєве посилення військової підтримки. Ну, поки отак. Сполучене Королівство зобов'язується щороку надавати Україні військову допомогу на суму не менше три і шість десятих мільярдів фунтів стерлінгів до тридцятого тридцять першого року, а після за потреби. Це включає навчання українських військових, підтримку пілотів, постачання військової авіації. А, не знаю, може тайфуни дійсно, бо тайфуни зараз не дуже популярні в Європі і в світі, то, можливо, вони прийдуть сюди в Україну. Ну, це точно краще, ніж ці двадцять дев'яті міги. А, дай Боже їм здоров'я, бо вони ще боронять наше небо. А, розширена співпраця в виробництві оборонної продукції, а також залучення до форматів спільної експедиційної взаємодії в спільних силах, ну, не тільки в Україні. Ну, тобто сподіваємося, що після війни от наших військових будуть залучати до якихось моментів, які відпрацьовують британські збройні сили, тобто, щоб вони діяли спільно. Це теж дуже важливо. При тому, при всьому, що е, я вже казав, що сьогодні, ну, якби показовий день буде по позиції Трампа, ну і Великої Британії. Правда, Велика Британія не входить до складу ЄС, але вона входить до складу НАТО. Якраз до НАТО апелював Трамп стосовно обструкцій в бік Індії і Китаю. Я вже припускав, що, ну, якби Китай окей, може як варіант, але Індія, Британія і Індія, ви ж прекрасно розумієте, да, історичний шлях цих, цих країн, ну і якби стосунки, відносини, і на побутовому рівні. Так от, британська корона, ну давайте так, прем'єр-міністр Британії, так, політикум, має застереження щодо санкцій проти Індії, ну і вже так посередковано Китаю, через купівлю е, ними російської нафти. Це якраз на що пхає Трамп. Якраз не в останню чергу Лондон стримано зараз, як видно, ставиться до можливих санкцій через нещодавнє укладання саме торгівельної угоди з Індією. Тобто поновлена там теж столітня чи двістилітня, ну, одним словом, двохсотрічна, багатовікова торгівельна співпраця. Водночас Британія хоче бачити продовження міжнародних санкцій, аби тиснути на Путіна. Так, і це бажання теж є. І от зазначаємо, що під час Візиту Трампа в Британію, обговорення, ймовірно, сьогодні, ну, поки що я можу тільки вангувати, ну, якби базуючись на попередніх якихось розуміннях, зосередиться на тому, чи можна узгодити пакет спільних санкцій. Бо з того списку спільних тем, про які ми говорили з вами ще в першому брифінгу, ну, те, що відомо, там прописаний елемент повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ну, то, очевидно, це десь там всередині буде лежати. Ну, очікується, що Стармер, прем'єр-міністр Британії, і президент Трамп обговорять питання постачання зброї до України, до України на тлі стабільного прогресу, який там є сьогодні війни. Ну, мається на увазі такого поз, ну, ходи не е, на, кіл, на кілометри, але все-таки на метри. Тобто росіяни пхають, трубами лазять, через річки перепливають. Але, але є в них прогрес на полі бою в цьому розумінні і, а, по суті, необхідність забезпечити президенту Зеленському якомога більш сильну позицію перед будь-якими переговорами в майбутньому. Але, знову ж таки, стилістика переговорів сьогоднішнього дня у викладі росіян я вам теж наводив нічого, окрім капітуляції України. От те, що вони е, хочуть, але базуючись на тих реаліях, які на сьогоднішній день. Можливо, після ще раз цієї британської зустрічі щось поміняється і в сприйнятті війни самим Трампом. Ну, але на загал, на загал е, оголошується, що ЄС готує додаткові санкції проти Китаю. Але чи буде цього достатньо для Трампа і якими ці санкції можуть бути? Бо Трамп категорично каже про припинення закупівлі нафти. Но цього тижня знову ж таки, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, ЄС буде обговорювати санкції проти більшої кількості китайських компаній, пов'язаних з підтримкою війни в Україні, а в межах дипломатичної кампанії з метою переконати Трампа нарешті змусити Росію припинити війну. Але ж Трамп каже, що ви самі не робите, а від мене хочете. Дипломати ЄС хочуть продемонструвати готовність, як припинити імпорт російської нафти, який вже значно і так скоротився, ну і таким чином підтримати зусилля Трампа з тиску на Китай. Але це далеко не відповідає вимогам Трампа, особливо стосовно мит, які він пропонує за купівлю російської нафти запровадити Європі проти Китаю і Індії. Ну, але санкції, якими вони, як вони сьогодні виглядають, ну, з того, що можна говорити, бо от і Роберта Мецола обіцяла, що цього тижня, і Урсула фон дер Ляєн, ми ось-ось, дев'ятнадцятий пакет. Ну, санкції там проти Китаю і Індії прописані за підтримку Російської Федерації. Так от, в рамках нового пакета санкцій, це, ну, що відомо на цю секунду, коли я записую це відео, внесе Європейський Союз до чорного списку низку китайських і індійських банків, а також нафтопереробні заводи, що приймають російську нафту. Проте ЄС не буде запроваджувати проти Китаю і Індії додаткові мита. А, ну, це трошки чи зовсім не те, що Трамп вимагає від ЄС проти Китаю і Індії, а, а саме тарифів. Але от ЄС не бажає виконувати це прохання. Це те, що є на сьогоднішній день. А при тому, при всьому, коли я говорив за гроші, які, напевно, стануть заміною репарацій. Бо теж всі бачать, що ну, Путін точно за будь-яких обставин скаже, ніяких репарацій я платити не буду. Ну, навіть якщо там будуть говорити, що не платиш репарації, ми там тримаємо тебе знову ж таки в санкціях, але думаю, що Трамп одразу почне знімати. І, напевно, там Путін ну, якось прорахував цей елемент, ну, плюс ще є Китай. Ну, от Європа, який якраз цінник президент Зеленський то повісив, пам'ятаєте, він сказав, що якщо буде наступний рік війна, то треба сто двадцять мільярдів доларів. Тобто є план А шістдесят мільярдів, і ми закінчуємо в цьому році, або план Б, а план Б це сто двадцять мільярдів. Так от в Євросоюзі, звичайно, можуть розчехлитися і самі, і проблем в них немає, але Євросоюз така інституція, яка краще, та, зекономить, проп'є, проїсть, але комусь не передасть. Ну, вони ж весь час розказують, що ми там купу грошей дали Україні, так, це факт. Але є ж там ці заморожені російські активи. І знаєте, що там є якби супротив, в тому юридичні процедури, довіра інвесторів. А Росія, яка перейшла всі е, процедури, всі резолюції порушила, це не про довіру інвесторів, що там розказують, той торгівельний, та фірма, той торгівельний знак просять зареєструвати знову в Росії, то там Пепсі-Кола, то Мерседес, то ще хтось там. Ну, такі ж інформації є. Тобто, от Євросоюз зараз, ну, в принципі, так виглядає, почав готувати механізм передачі Україні ста сімдесяти мільярдів євро із заморожених російських активів. Причому Трамп вже не один раз сказав, що якщо це відбудеться, він все, що є замороженим в Штатах, теж туди докине. Ну, принаймні, це плани Євросоюзу, це посилання на джерела. Але дим, коли вже дим є, не знаю, там з'явиться вогонь, але сподіваємося. Наразі йдеться про можливість фактичного переведення російських грошей просто до України без прямої конфіскації активів. Повернути ці активи собі Росія зможе лише, якщо погодиться виплатити репарації. Серед схем, які наразі розглядають, є варіанти з купівлею безвідсоткових облігацій Є С на залишки російських активів. Ну, це, напевно, Європейський центробанк, більше я не бачу, хто це може зробити, але залучений капітал потім будуть передавати Україні траншами. Другий варіант передбачає використання спеціальної організації для управління фінансуванням, що може дозволити участь не лише країнам Є С. Я про цю схему розказував, вона відкинута самою Бельгією. Але перший варіант може бути. Втім, важливо сказати, що наразі перед передачею цих грошей є низка перешкод, і ключові елементи схеми поки що обговорюють. Але, але дуже важливо, що одна з країн, яка була категорично проти такого варіанту, Німеччина, змінила, друзі, свою позицію щодо цих активів для України і тепер наполягає, Мерц наполягає на максимальному використанні цих заморожених грошей. Джерела повідомляють, що така позиція Берліна пов'язана з побоюваннями, що в разі припинення підтримки США тягар допомоги ляже на найбільшу економіку Європи, а це, в свою чергу, може посилити вплив правих сил в Німеччині. Ну, чому я і сказав, що є нюанси з подальшою фінансовою ходою Євросоюзу. А, ну, це от війна на виснаження, абсолютно. Так от, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, під час парламентських дебатів У Нижній палаті Бундестагу в Берліні звинуватив Путіна в вбивствах і спробах дестабілізувати Захід, причому прямо сказав. Заявив, що Москва постійно випробовує межі і намагається підірвати єдність союзників. Як приклад, то це порушення повітряного простору в Польщі і Румунії, що, за його словами, є частиною тривалої тенденції випробування витривалості Заходу. Путін вже давно перевіряє цю межу, він саботує, він шпигує, він вбиває, він намагається дестабілізувати нас. Росія прагне розхитати наше суспільство. Ну, нарешті, хоч прямо почали говорити те, що повинні були говорити прямо і відверто, що в двадцять другому році. Шольц на таке не наважувався, до речі. І от пан Мерц окремо підкреслив, що капітуляція України перед Росією є просто неприйнятною. Примусовий мир без свободи лише підштовхнув би Путіна до пошуку нової цілі. Ну, в них же і планів там громадьйона, це правильно. Мерц нагадав, що раніше вже називав Путіна військовим злочинцем. Кремль у відповідь тоді заявив, що слова канцлера про можливі мирні переговори слід ігнорувати. І Москва заперечує якраз, ну, традиційно причетність своїх військ до будь-яких воєнних злочинів. Нас там нет, це не наші дрони, це не наші війська, ну, якби це зрозуміло. Є один нюанс, правда, для росіян, ну, один з низки, якраз це про економіку. В них зростатиме кількість банкрутств. От на тлі всього, що відбувається, це знову ж таки військово-політичні російські пабліки, це їх аналітика, не там європейська, не Financial Times, не Bloomberg, це от вони зсередини про це говорять, все менше росіян можуть зараз платити за кредитами. Це очевидна картинка, і зниження ключової ставки мало би зробити позики більш доступними. Однак проблеми виникають не лише там з іпотекою, але й просто із споживчими кредитами, при тому, що вже більше, ніж п'ята частина росіян, тобто двадцять два відсотки, просто фізично не можуть платити за кредитами, а кожен п'ятий громадянин віддає на погашення понад половину свого бюджету. Неофіційно в уряді зазначають, і оце артикулюють якраз росіяни, що зниження ключової ставки має стимулювати економіку. Проте є побоювання, що кількість неповернених кредитів зростатиме. В зв'язку з цим влада планує провести кампанію якби пояснення і популяризацію банкрутств. Тобто метою кампанії є підвищення рівня обізнаності населення про те, хто такий банкрут і що означає цей статус. Таким чином хочуть знизити моральний тиск на тих росіян, які не можуть оплатити позики. Ну, в тому числі з, з боку колекторів, які там зараз розцвіли буйним цвітом. Так, тепер по нашій економіці. Рух відбувається по лінії угоди з Росі... з Америкою, Сполученими Штатами по рідкісноземельним металам. І якраз днями американці вже оглянули перші потенційні об'єкти за угодою.
Якраз от деталі можна доповідати, посилаючись на міністра економіки, довкілля і сільського господарства Олексія Соболєва. Він так сказав: американська сторона затвердила стартове фінансування в розмірі сімдесят п'ять мільйонів доларів для фонду відбудови. Україна так само кладе туди сімдесят п'ять мільйонів. Разом це сто п'ятдесят. Це початковий капітал. З урахуванням додаткових надходжень очікуємо, що до кінця двадцять восьмого року ресурс інвестиційного фонду відбудови може зрости до двохсот мільйонів доларів. Ми працюємо за чітким графіком. Це, друзі, не відновлення України, <laughs> бо скажуть, що двісті мільйонів. Це конкретно просто фонд, і який буде займатися реалізацією цієї угоди. Ми працюємо за чітким графіком, щоб перейти від домовленостей до реалізації трьох пілотних інвестицій до кінця наступного року. Заплановані в, в цьому році такі кроки: до кінця жовтня укласти контракти з адміністратором фонду і е, інвестиційного радника знайти чи призначити вже до середини листопада, відкрити банківські рахунки і створити дочірню компанію в Україні для ну, необхідного податкового і валютного режиму. До кінця листопада спільно вже з новим призначеним адміністратором, радником і цим спеціалістами затвердити інвестиційні протоколи. А в грудні почати будувати проєктний портфель, тобто активний пошук, відбір і підготовку проєктів і практичне формування партнерів. А в грудні буде публічний сайт, через який можна подавати проєкти на розгляд. Це наше принципове зобов'язання. Ну і американська сторона, до речі, ну, на тлі війни все ж таки розглядає всі території, які зараз контролює Україна. А, ну, вже були показані об'єкти на Кіровоградщині, Житомирщині, а географія інтересів охоплює фактично всю країну. Тут немає виключень. Зрозуміло, що на етапі інвестиційної оцінки для кожного конкретного проєкту будуть враховуватися ризики і умови страхування. Це стандартна практика, і саме тоді будуть інвестори ухвалювати рішення щодо у своїй участі чи не, чи не участі в тій чи іншій стороні нашої країни. І додав, що вже в жовтні відбудеться якраз зустріч з партнерами безпосередньо в Штатах. Це підтверджує головне, що ми не зупиняємося, а в цьому розумінні рухаємося крок за кроком. І якраз, оскільки цю тему всю курує з американського боку пан Бессент, ну, як я його називаю, яструбом в адміністрації Трампа, ну, в хорошому розумінні цього слова, це теж дуже важливо. Ну, так само, як і важливо наші гарантії безпеки і від Штатів, і від Європи, бо обговорена була якраз в Києві ключові теми між Україною і європейськими інституціями. Це теж вже за підсумками приїзду Роберти Мецоли. Ми робимо те, що обіцяли, зі свого боку розраховуємо, що Євросоюз теж буде виконувати свою частину роботи. Це те, що стосується кластерів. Це така шпилька, бо треба більш серйозно тиснути на Угорщину. Ну, з приводу зняття свого вето розраховуємо на відкриття якраз першого кластеру якнайшвидше і одноголосну підтримку цього рішення всіма державами-членами Євросоюзу. І, звичайно, дякую, каже президент, що Європарламент Принципово нас в цьому питанні підтримує. Також цінуємо, що в Україні запрацює офіс Європейського парламенту. Так, принаймні, було обіцяно, і це посилить координацію між нашим парламентом і Європарламентом. Це теж важливо, що якраз Європарламент завжди послідовно підтримує санкції проти Росії за цю війну. І дійсно багато значить лідерство Європи в цих питаннях. Так само президент Зеленський сказав, що очікуємо на прийняття дев'ятнадцятого пакету санкцій і розраховуємо, що однією з основних мішеней санкцій будуть саме російські енергоресурси, інфраструктура торгівлі ними, а також і російський банківський сектор, різноманітні схеми обходу, які використовує Росія для фінансування війни. І спілкування президента України якраз було з Робертою Мецолою. Ну, побачимо, знову ж таки, практичний результат цих розмов, тому що розмови – це дійсно класно, і приїзди до нас – це теж класно. Роберта Мецола давно не була в Україні, але важливо, щоб після цього пішли дії не такі, що вона пояснила, чому не можуть відкрити кластери і Молдова піде вперед від України, а дійсно, щоб все йшло за графіком. Тим паче, Молдова, вона напередодні дуже важливих для себе парламентських виборів, за якими ми, звичайно, з вами будемо слідкувати, тому що це мега, ну, важливо для нас. Отак, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю, що це в нас четвер і вісімнадцяте вересня, це другий е, брифінг за основні події. Спасибі, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Чекаємо на заяви Трампа сьогодні в Великій Британії і прем'єра Стармера. Ну, одним словом, є чим займатися. Якщо заходить формат подачі інформації, теж, будь ласка, не лінуйтеся, категоричну українську вподобайку, лайкос, пальчик догори, коментарі і відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання на це відео, лінки вашим друзям, знайомим, колегам, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую, PATREON, спасибі, спонсори каналу, є такі фішки і від YouTube, і, в принципі, в описі до цього відео. Там і інші є опції, якщо бажаєте, маєте бажання і можливості підтримати мою роботу. Завжди радий спілкуванню, спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!